Тарас Шевченко. І мертвим, і живим, і ненарожденним, землякам моїм в Україні і не в Україні, мої дружні послання. І смеркає, і світає, день Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки я, мов окаяний, і день, і ніч плачу, на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають, людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо лихом засівають, а що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся у чужому краю, не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, що ви на правді поклонились, і хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете з братів незрячих. Гречко сіє, і сонця правді дозірвать, німецькі землі не чужії, претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою. Дідами крадене добро, тоді осталось би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, як би б те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали діти, мати б не ридала, не чула б Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви за орли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабором заковані люди, настане суд, заговорять, і Дніпро, і гори, потече сторіками кров у синє море, дітей ваших, і не буде кому помагати, оцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати, бо невчене око загляне їм в саму душу, глибоко-глибоко. Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі отурять.
Якби ви вчились так, як треба, то мудрость би була своя, а то залізете на небо, і ми не ми, і я не я, і все те бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога, тільки я. Той куций німець узлуватий, та й більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке є? А німець скаже: ми не знаєм, отак то й ви навчаєтесь у чужому краї. А німець скаже: ви моголи, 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 золотого Тамерлана внучата голі. А німець скаже: ви слав'яни, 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 славних прадідів великих, правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили, і Шафарика, і Ганка, і в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слав'янського люду, всі знаєте, а своєї дасть бій колись будем. І по-своєму глаголять, як німець покаже, а до того ще й історію нам нашу розкаже. Ото й ми заходимось, добре заходились, по німецькому показу так і заговорили, так що й німець не второпав, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика та й годі, а історія — поема вольного народу. Що ті римляни убогі, чорт зна що, не брути. У нас брути і коклеси славні не забуті, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, голови гори слали, степом укривалась, кров'ю вона умивалась, а спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову ту й славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні життєї коми, все розберіть, та й спитайте тоді себе, що вам? Чиї сини, яких батьків, ким, за що закуті, та й побачите, що ось що, ваші славні брути, раби, подножки, грязь Москви, варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердешної України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили? Не чваньтесь, з вас даруть ремінь, а з них, бувало, олій топили. А може, чваните, що братство віру заступило, що Синопом, Трапезундом галушки варило? Правда, правда, не йдались, а вам тепер вадить, і на січі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та й хвалите Запорожжя. А чиєю кров'ю та земля напоєна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. А чванитесь, що ми Польщу колись завалили? Правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила.
Так ось як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точуть, просвітити, кажуть, хочуть, материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата, розпадеться луда, на очах ваших неситих побачите славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайте, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю діла незабуті, дідів наших, тяжкі діла, якби їх забути, я оддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились, всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали мучеників, кого, коли і за що розпинали. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і збудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава Україні, і світ ясний на вечірній тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю.